Hello, любі мої пацанюри та дівулі, далі продовжуємо готуватися до Д П А та до З Н О. Дівуля прислала мені задачу, яку вона не знає, як розв'язати. Вона просить, щоб ми їй допомогли, а ми їй допоможемо, тому що мій YouTube канал, він і існує, щоб вам допомагати. Дівуля прислала задачу. Задача наступна. Дано дві точки з координатами. Точка А координата два мінус один, точка Б координата один мінус два. Складіть рівняння прямої, через які, яка проходить через ці дві точки. Складіть рівняння прямої, яка проходить через ці дві точки. Любі мої пацанюри та дівулі. Якщо, якщо вам дано дві точки і просять скласти рівняння прямої, то зразу же пишете те, що зараз пишу я. Ще раз, якщо вам дано дві точки з заданими координатами, то і просять рівняння прямої скласти, то зразу же пишете ось, що я зараз напишу. От. Зразу пишете ось цю заготовку х мінус ікс один поділити на ікс два мінус ікс один, це дорівнює y мінус y один поділити на y два мінус y один. Ребята, що це значить? Ви написали це, да? Тепер, що це взагалі таке? Ребята, дивіться, взагалі-то це і є рівняння прямої. Рівняння будь-якої прямої. Оце ось, це реально, любі мої пацанюри та дівулі, це рівняння будь-якої прямої. ікс один це координата по х першої точки, ось наша перша точка, да? ікс один це координата по х першої точки. ікс два це координата по х другої точки. А тепер питання до вас. y один це координата по чому? Ну, зрозуміло, по y. А якої точки? Ну, зрозуміло, першої. Ну, y один же. y два це що? Питання до вас? Це координата по чому? y два? По y. Якої точки? Другої, звичайно. Ось друга точка. Ось координата по y. Да? І. Як... Далі, що ми зараз робимо? У нас є дві точки? Є. Ми тупо підставляємо усі оці цифри сюди. Оце ось. Оце ось. І ми отримаємо рівняння прямої.
І все. Ще раз, якщо дві, ну, з самого-самого початку давайте. Якщо дано дві точки і в нас просять рівняння прямої, то ми просто-напросто пишемо ось таке ось, ось таку заготовку, ось таке, отаке пишемо. Це і є рівняння прямої. Це і є рівняння прямої. Потім в цю заготовочку нашу, в оцю, що ми написали, підставляємо конкретні циферки, які нам дано. Підставимо? Підставимо, давайте, поїхали. Значить так. Риска дробу, перше, х, це просто х, мінус ікс один, мінус ікс один. ікс один це координата по х першої точки, оце наша перша точка. Координата по х її два. два, да? Все. Знизу ікс два мінус ікс один. ікс два це координата по х другої точки, один, е, мінус ікс один. два. Є таке діло. Так, дорівнює, дорівнює. Так, y мінус y один. Y це просто y, далі мінус, мінус. y один це координата по y першої точки. Ось наша перша точка. Яка в неї координата по y? Мінус один, звичайно. Значить, мінус один. Є таке діло. Далі, y два мінус y один. y два, значить, це координата по y другої точки, другої, да, y два. Значить, по y це мінус два, мінус два. Далі мінус y один. y один, координата по y першої точки, ось мінус, мінус один. Бо по y координата мінус один. Любі мої, все. Оце рівняння прямої, яку вас просять, щоб ви знайшли. Але, ну, давайте один мінус два віднімемо, оці дії повиконуємо, тому що отак залишати не можна. Вам зарахують це як помилку. Хоча це вже рівняння прямої, да, це вже рівняння прямої, те, що просять, ви вже знайшли. Але вам зарахують помилку, тому що треба виконати ще оці всі дії. Поїхали виконувати дії. Так, давайте зразу. Е, давайте я тут ось зразу виконаю. один мінус два скільки буде? один мінус два, це буде мінус один. Значить, я знизу запишу зразу мінус один, да? Мінус один запишу. Мінус один. Так, мінус два мінус мінус один. Два мінуса дасть плюс. Да? Отут оце ці два мінуса, вони дадуть плюс. Значить, мінус два плюс один це буде. Мінус два плюс один це буде мінус один. Мінус один. Мінус два плюс один це буде мінус один. Значить, тут також мінус один буде. Тут також буде мінус один. Тут також буде мінус один. Так, виконали таке. Так, далі. Тут зверху х мінус два так і залишається, ми нічого з ним зробити не можемо. А, а тут y мінус мінус один. Ну, якось воно, ну, очі ріже прямо, оце мінус-мінус. Що таке мінус-мінус? А ну давайте, мінус, два мінуса, що воно дасть? Воно дасть плюс. Значить, замість оцього мінус-мінус я просто уберу ці два мінуса і напишу просто плюс. Плюс.
Опа, є таке діло. Так, дивимося. От х мінус два поділити на мінус один дорівнює y плюс один поділити на мінус один. Дорівнює. Тобто це, оце рівняння прямої. Рівняння прямої. Е, рівняння, да? Дивіться, от я наголошую на слові рівняння. Е, бо є знак дорівнює. Ребята, мене смущають оці мінус одинички в знаменниках. Давайте ми усе рівняння помножимо на мінус один. Е, ну ми ж маємо право, да, з рівнянням робити що завгодно, тільки основне це з лівою і правою частиною одночасно робити одне й те ж саме, щоб ми, у нас утворилося одне те ж саме рівняння. Ну, помножимо усе оце наше рівняння, да, помножимо на мінус один, помножимо на мінус один усе рівняння. От. Ну, щоб оці, оці мінуси оці позникали. Від того, що маємо х мінус два дорівнює y плюс один, да, y плюс один. Оце воно таке дорівнює. Е, ну, по суті, оце і є наше рівняння прямої. От. Ну, я на мінус один помножив чисельну, ну, ліву і праву частину. Ось вони поубралися, ці мінус одинички. Ось наше рівняння. Щоб його більш красиво записати, ну, якщо ви це залишите, в принципі, це правильно. Щоб більш красивіше воно виглядало, я одиничку сюди перенесу, в цю сторону. Тобто тут буде х мінус два і ще мінус один, да? Мінус один. Бо плюс один я переношу через знак дорівнює, він перетворюється в мінус один. Мінус один це дорівнює y. От. Давайте тепер ось тут ось запишу я. Ось тут ось конечну відповідь нашу. Конечну відповідь запишу нашу. Е, х мінус два мінус один. Так, мінус два мінус один це мінус три буде. Значить, х мінус три дорівнює y. Ну, або y, або y дорівнює x мінус три. Вообще пофіг, це те саме все. Так, мінус три з'явилося, мінус два, мінус один я, я додав оці числа. Ось оце відповідь. Люба дівуля, яка прислала мені цю задачу, я думаю, тобі усе зрозуміло. Якщо не, не зрозуміло, передивись відосик ще раз і задавай питання ВКонтакті, там в коментарях, і став лайк. І ви також ставте лайки, підписуйтесь на канал і додавайтеся, друзі, ВКонтакті. Всіх люблю, цьом-цьом.